Значить, тоді, якщо насправді, дивіться, осінь – це пора поетів та романтиків. Ну, насправді, коли ж насолоджуватися цими красивими барвами осені? Друзі, чат у мене працює? Є. Знайшла я у вас дуже красивий віршик для вас, знайшла, друзі. Закрию. Як завжди, зразу пішло куча реклами. Що ж зробиш? Ну, на рекламі всі заробляють, оці, хто тут. Тільки ми зайдемо, так, звичайно, реклама і полізла. Ну, якщо буде реклама, то ми його потім відключимо. Друзі, ще раз нагадую, канал мій називається «Соняшники Sunflowers» на Ютубі. Другий канал є на Ютубі просто «Соняшники», де ми лише готуємо. Тут кожного ранку я проводжу свої прямі трансляції. Хто ще не зі мною, обов'язково тисніть на дзвіночок, підтримуйте мене в чаті. Якщо ви ведете, друзі, канали, я обов'язково вас підтримаю. Чат працює. Хто ще не зі мною, тисніть на дзвіночок, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, коментарі лише хороші. Модератор Ютуба працює і всі погані коментарі забирає. Тому дякую вам за це, що ви зі мною. Всі, хто зі мною, друзі, якщо вас цікавить, як розвиватися, як працювати разом, я вас запрошую до себе в команду і будемо працювати. І так, рецепт бельгійських вафель. Взяли олівці, взяли ручки і пишемо. Пишемо, друзі. Перше, 2 яйця. 2 яйця. Беремо міксером, збиваємо в густу піну. Далі сюди я додала Я додала 50 грам цукру, але тут іще треба попрацювати. 50 грам цукру. Цукор нам зробив оці вафлі, коли я їх вилила тоненько, він зробив такими, як карамельне печиво у нас стало. Далі я додала, друзі, збила, додала цукор, знову збила, тому що цукор зразу садить. Так? І далі я взяла на кінчику чайної ложки сода, яка була погашена, туди додала трішечки, у мене був оцет гранатовий. Гранатовий оцет. І знову все це збиваю, щоб була постійно там піна, щоб воно постійно таке було. І останній штрих я туди додала 100 грам, але я думаю, що можна і більше, можна взяти 150 грам борошна. Борошно у мене пшеничне. Пшеничне. Отаке я зробила. Потім я взяла в кулінарний пакет і викладала його на оці вафельні форми. Але потім зрозуміла, і ще коли навчусь, я вам все це покажу, буду експериментувати і буду робити. Поки що оцей перший рецепт випроводила племінниць і дала їм в дорогу, сказали, що непогано. Я також скуштувала, потім я ще відварила згущене молоко, і можна зверху, хто хоче, мазати згущене молоком. Але із-за того, що сюди я вкинула 50 грам цукру, виявилося солодким, і тому його можна трошечки зменшувати, а от саме